Вітаю на каналі. Що у нас сьогодні буде? Відео. Давно вже не було у вас відео. Два тижні точно відео не було. Сьогодні я вам покажу, що в мене тут по кролях. Буду робити сьогодні всім поїлки вже нарешті. Уже замучився поїти їх червоними тими чашечками. Сьогодні зроблю вже, зроблю вже ніпельні поїлки. Нарешті нарив я шланги. Буду сьогодні вже косити зелене, кролям давати, прив'ялювати і давати. Так що, друзі, нікуди не тікайте, додивляйтеся відео до кінця, погнали дивитися нове відео. Друзі, зроблю вам трошки екскурсії. Тут у нас сидять самці, може кому треба самці, то дзвоніть, питайтеся, пишіть в коментарях, з вами зв'яжуся. Тут, тут сидить молодняк, то все м'ясо буде, самичок звідси не лишає. Тут у нас є вроді би три самички тільки і все. То у нас буде все м'ясо. Тут і кроличка недавно народила. Там в гнізді давайте.
Ого.
О, тут вони сидять, тут є десять штук. О, дивіться, які великі. Тут є десять штук. Всі десять, по-моєму, і є. Цієї кролички я відсадив е, туди. Там десь сидять кроленята одинадцять штук. Від е, там саме крайньої і від цієї кролички. Ці кроленята сьогодні я повакциную. Маю вакцину, треба повакцинувати. Їм вже більше як місяць. Тут і сидять ще малі. Їх ще вакцинувати заскоро, то їх ще не буду. Тут і сидять кроленята, бачите, як вони ячмінь розкидають. Вчора, сьогодні давав вже їм зелене, то буду переходити на зелене. Тут кроличка. Ця кроличка в нас е, забрав у них кроленя, в неї забрав кроленята недавно, то вона вже готується знову родити.
Друзі, прийшли перше з братом, накосили кролям, нехай воно прив'ягне, е, бо як я зараз почну робити ті поїлки з братом, то то буде вже надовго і не буде коли там відлучатися. Так воно собі зараз прив'ягне, і я вечором собі тільки прийду з грабою і буду давати з малим. Як з малим? З братом. Ви то все побачите. Відео сьогодні, я думаю, буде таке трошки довге. Зараз воно прив'яне і буде добре. Так що все. Будеш нести? Давай йдемо, будемо робити. Е, будемо починати робити вже поїлки. Тут і в мене, бачите, мені добре косити є де. Е, тут я не кошу, бо тут ми будемо косити сіно. Тут можна буде косити вже коли скосимо сіно і буде отава. Тоді можна буде. Можемо йти туди далі косити, там ніхто не косить, то косити є багато де. Але ще трошки трава підросте, то я буду косити в себе на подвір'ї тут. Це великий участок, де косити поміж яблуньками в саді, то я буду собі тут косити, щоб ніде далеко не ходити. Зробити. Зараз зробимо перше е, того каністру, бо там ту каністру я вдарив до стіни і вона трісла. Е, трісла вона, певно, вже перегоріла на сонці. Зато вона і трісла. Зараз треба дротику перепхати.
Андрій, тобі наш.
Що? Поїлки. Та бляха-муха.
Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Luck is fire gun, we need someone to lean on. Luck is fire gun, all we need is somebody to lean on. Luck is fire gun, we need someone to lean on. Luck is fire gun, all we need is somebody to lean on.
What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? When the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on. Lean on, lean on, lean on, lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? When the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. Focus, fire gun. We need someone to lean on. Focus, fire gun. All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on. Lean on, lean on, lean on, lean on.
Так, друзі, одну сторону зробив. Нібито нема нічого такого тяжкого. Все я знаю, як робити, не перший раз роблю, але годину часу промучився. Е, підключати не підключав ще, води не наливав, бо ще каністра сохне. Зараз за той час я стою робити туди самцям і від корму. Теж зараз ще добру годину треба набавитися з тим. Знімати вже вам не буду, бо нічого цікавого нема. Тут ви трошки бачили, але не до кінця я знімав, бо думаю, то таке, якщо ще... Бо не, не цікаво дивитися одне і те саме, що я роблю. Так що зараз зроблю вже то до кінця. Певно, буду заливати воду, тоді вже включуся. Все, друзі, зробив я вже нарешті ті всі поїлки. Е, одну сторону вже підключив воду, вже п'ють. Ту, ту сторону ще лишилось тільки запустити поїлки і все. Ще треба провакцинувати, але це, напевно, вже буде в другому відео, бо це відео і так е, вийде довге. Кроленят я вам вже показав. Зараз ще лишилося запустити їм сюди воду. Зараз. О, де покажи. О, йдуть бульки. Зараз вже буде тут вода. Є, так зараз подивлюся всіх. Ті, вони ще пити не вміють, але схочуть пити і навчаться. То вже я знаю, бо вже таке було. О, тут, так, тут. Ця кроличка дуже багато хоче пити, бо вона годує кроленята, їй треба воду. Ой, йди, покажи, там вже п'ють. Самці знають пити як.
О. Ті навчуться ще пити, е, ті, ті теж навчуться пити, то для них не проблема. Так що, друзі, чекайте другу частину, як ми будемо вакцинувати, може ще щось буде. Ну а поки що, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, діліться відео з друзями. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!